Всім привіт! Це знов я, Miss Me. Думаю, що не встигли, але такий період всього раз на рік, тому давайте зробимо виключення для наших побачень раз на тиждень. Моє яблучне нутро вимагає поділитись з вами враженнями про черговий Apple Event. Ну і що, що це сама нудна презентація за останні роки? Все одно не можу тримати це в собі, от лізе яблучна пюрешка ротом. І що ти будеш робити? Але давайте все ж по порядку. Почалося все доволі душевно, можна навіть сказати по-домашньому. Показали людей в родинному колі, що радіють життю. І я одразу зрозуміла, до чого все йде. І звісно, нам тут же розказали, що якби не Apple, всі б вже давно були мертві. Але демонтую капелюха, ролик вийшов реально зворушливим. Купертинівці набили руку на продакшені і зробили так, щоб врятовані годинником та iphone люди в кадрі виглядали не гірше за голлівудських акторів. Жаль, що Apple нічого не чули про додаток повітряної тривоги і не знають, скільки життів він реально врятував. Так би ролик міг взагалі роз'єбать, але вже як є. І ось, значить, сиджу я вже майже вся в сльозах. І виходить Тім Кука і каже: сьогодні в нас буде все про годинники та iPhone. Ну хто так робить? Ну залиш вже хоч найменший шанс про One More Thing. Ну що за спойлери? Але то так, для мрійників. Ті, хто слідкують за новинами, знали, що айпедів на презентації не буде. Більше того, їх, скоріш за все, не буде аж до дві тисячі двадцять четвертого. І в жовтні покажуть лише макбуки на ем три. Продажі планшетів падають, і Apple думають, як би перетворити їх на більш універсальний девайс і залучити більш широку аудиторію, а не тільки тих, кому треба малювати та писати. Не факт, що вийде, бо, чесно, не вірю, що Apple коли-небудь наважиться перевести iPad на macOS. Але як ні, то ні, бо вже зараз є більш універсальні рішення від конкурентів. От, наприклад, такі, як ігромалювально-трансформо-ноутбук R O G Flow ікс тринадцять від ASUS. В цей тоненький, один і вісім сантиметрів в найтовшому місці, та легенький, всього один і три кілограми, девайс ASUS змогли помістити потужний восьмиядерник ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок ейч ес та напівфлагманську відеокарту Nvidia ар ті екс сорок сімдесят. Твій комп не тягне Starfield в шістдесяти кадрах? Розумію, мій теж. А оця крихітка видає в космічному Облівіані бажану цифру на середніх, причому в два ка. І це без модів ді ел ес ес три. А завдяки дисплею R O G Nebula з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц і підтримкою технології G-Sync, картинка виглядає максимально плавно і без жодного розриву. Розриває хіба від думки, що на подібне здатен настільки компактний ноут. Втім, не іграми єдиними. Легким рухом ноут трансформується в найкращий постільний девайс ever, що можна затишно розмістити на пузі та дивитись відоси, в тому числі в Dolby Vision. А може, ви ці самі відоси не тільки дивитесь, але ще й монтуєте? Сюрприз! R O G Flow ікс тринадцять може і це. А завдяки стовідсотковому покриттю дисплеєм ді сі ай пі три, сертифікації Pantone та підтримці пера ASUS Pen можна без проблем із графікою працювати. Чи є недоліки?
Ну, живе п'ять-шість годин. Власне, до чого б не лежала душа, R O G Flow X тринадцять вам у цьому допоможе, і за нього не доведеться віддати всі гроші світу. Ну реально, якщо порівнювати з MacBook Pro, то ASUS віддає Flow майже безкоштовно. І це я навіть ціну iPad, який він теж замінює, не додала. За скільки? А от переходьте за посиланням в описі та подивіться самі, там, до речі, є й інші, суттєво більш доступні конфігурації. Втім, не дивлячись на спойлери від Тіма, дечим Apple мене все ж таки здивували. І ні, не вірю, що це кажу, геть не iPhone, а годинником. Шок номер раз. Apple вперше за багато років не просто перейменували, а змінили систему на чипі в вочах. S дев'ять в рази швидше всього, що було, і випускається не по семи, а по п'яти нанометровій технології. І типу не те, щоб у попередників не вистачало продуктивності, чи нанометри якось вплинули на автономність, вона тут як і була вісімнадцять годин. Основне в дев'ятці – це вбудовані ядра Neural Engine, завдяки котрим Siri зробили частково автономною та додали Double Tap. Коли вперше вони з серйозним обличчям сказали про Double Tap, я заржала. Ну, бо знаєте, зі цієї подвійні кліки мишкою я вже давно опанувала, дякуючи школі Діабло. А потім, коли вони показали, що саме вони мали на увазі, тут я вже підзавалила. Бо, як на мене, це головна інновація в вочах за часів появи Always On. Ти просто так береш, робиш пальчиками, і годинник розуміє, що ти просто так береш, робиш пальчиками. Це... Це як? Magic? Вау! До речі, жест майже такий самий, як в майбутній Vision Pro. Apple привчає даблтапати пальцями в повітрі. А я й не проти. Виглядає зручно, модно, дозволяє керувати годинником однією рукою, переключати треки, відповідати на дзвінки, ставити на паузу таймер чи тренування та навіть вибирати віджети. Скільки я думала про щось таке, катаючись на велосипеді чи під час занять спортом, і тут нарешті завезли. Звісно, можна було піти ще далі, додати triple tap, щоб, наприклад, відбивати вхідні дзвінки, а не брати трубку і потім одразу її кидати, але то вже, мабуть, в Apple Watch десять. Причому, впевнена, ексклюзивно, ну бо і Double Tap ексклюзив дев'ятки. Ну бо ж як тут без нейромережевої магії? А вона, само собою, є лише в останній версії годинника. І Apple можуть вважати, що вони мені його продали. Давно хотіла замінити свою п'ятірку, і от з'явилась вагома причина. Залишилось пересвідчити, що все працює як в рекламі. І можна брати. А може і Ultra два, бо в них теж додали Double Tap та новий процесор, більш яскравий дисплей аж на три тисячі ніт. Плюс вони тепер працюють довше при звичайному використанні, як і було тридцять шість годин. А от в режимі енергозберігання не шістдесят, а аж сімдесят дві години. Три доби без підзаряджання.
Заманливо, але, мабуть, ні. Занадто велетенські і дорогі. Здавалося б, через відмову від шкіри, через її занадто великий вуглецевий слід, колаборація з модельним домом Hermes, що відомий саме шкіряними виробами, мала закінчитись. Але хлопці знайшли вихід, і тепер французи будуть випускати для купертинівців ремінці з тканини та гуми. Ціна, не дивлячись на спрощені матеріали, не змінилась – тисяча триста баксів. Ну бо ж платиш не за них, а за бренд. Так що всі бажаючі матимуть змогу, як раніше, передплатити за електронний годинник на рік. Ой, трохи не забула головне. Нові Watch – це перший продукт Apple з нульовим вуглецевим слідом. Вони цим настільки пишаються, що зробили цілий п'ятихвилинний міні-фільм з Тім Куком та матінкою природою у головних ролях. Це було настільки крінжово, що я, мабуть, не буду вам це показувати, бо хто не бачив, тому пощастило, а хто бачив, нам з цим гімном ще якось далі жити. Гуртуймось. iPhone п'ятнадцять. Ну що тут сказати? Він на процесорі а шістнадцять від iPhone чотирнадцять Pro, і в нього, як і в чотирнадцять Pro, з'явився динамічний острівець, а ще ю ес бі-C. І якщо острівцю Apple приділили уваги більше, ніж усі разом узяті розробники за рік, ну воно й не дивно, бо саме це продавали чотирнадцять Pro, то от про ю ес бі-C сказали лише те, що він є. Уявіть, ні разу навіть не сказали про революційність, ніби вони не хотіли, ніби їх заставили. Типу, от у нас тепер індустріальний стандарт, все можна заряджати одним шнурком. А ще зробили AirPods два з ю ес бі-C, щоб ви напряму могли заряджати їх від вашого iPhone. Круто ж! Круто! Але розкажіть їм хтось про бездротову реверсивну зарядку без, ви не повірите, кабелю і для будь-яких навушників, і навіть з лайтнингом. Хоча для Apple це вже втрачена технологія, бо зняли з виробництва зовнішній акумулятор MagSafe, котрий якраз міг бездротово підзаряджатись від смартфону. Тепер, мабуть, зроблять зі шнурком на магніті. А от що Apple чомусь не оцінили, так це вуглецевий слід від переробки мільярдів нікому не потрібних тепер кабелів Lightning. Втім, якщо переживаєте за матінку природу, завжди є вихід всього за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Саме стільки коштує фірмовий адаптер з нового стандарту на старий. Треба брати. Не зліть планетку. Основна сороковосьмимегапіксельна камера в iPhone п'ятнадцять на перший погляд ніби від чотирнадцять Pro. Це не так. Сенсор тут трохи менший. Втім, світлосила краще, так що, думаю, по якості вийде плюс-мінус те ж саме, але вже в двадцяти чотирьох мегапікселях. Так, тепер це базова роздільна здатність камери. Apple доопрацювали алгоритми обчислювального фото. Портретний режим більше не потрібен. Боке можна потім додати на будь-яке фото, де є людина або тварина. А ще купертинівці вважають, що в iPhone п'ятнадцять тепер не дві, а три камери. Ну так, об'єктивів лише два, але ж є двократний цифровий зум, що видає дванадцятимегапіксельні фото. Не двадцять чотири, але якість ніби майже така сама.
Нащо та фізика, коли є настільки кльові алгоритми? А от ультраширококутну камеру в п'ятнашці не оновили і, впевнена, вона відчутно гірша, ніж в старших моделях. Печально. Так-так, ану переключили увагу. Подивіться краще на Glorious New Display. Він все ще на шістдесят герц. Давайте без бруду. Тепер посуньтесь ближче, ближче. Надіньте сонцезахисні окуляри, бо він на вулиці видає до двох тисяч ніт. Так, скоріше за все, пару хвилин максимум, як і чотирнадцять Pro. Після чого потускнішає наполовину, а то й більше. Але ж може і це приємно. Базова яскравість теж трохи підросла з вісімсот до тисячі ніт. Якщо ви з цих, з ризикових і любите гострі відчуття, без чохла п'ятнашка приємніше лежатиме в руках завдяки скошеним граням. Візуально, може, і віддає якимось Самсунгом, зате пальчик не давить. І це топ. Хтось скаже, що iPhone п'ятнадцять сумна кольорова гама і навіть червоного нема, а я скажу. Зате тут тепер матове скло, як в прошці, та й яка в чохлі різниця. Тим більше, що нові чохли з матеріалу Fine Woven і виглядають приємно, і коштують дешевше за шкіряні. п'ятдесят дев'ять баксів замість сімдесяти. Хоча стоп, вони теж геть усі бліді. Ну що ж, значить шукаємо щось яскраве в силіконових. Блідоголубий, блідосірий, блідозелений, сірий. Та блядь, коротше, у китайців на Алі купите, які хочете. І взагалі, то ви ще кольорову гаму п'ятнадцять Pro не бачили. Темно-сірий, сіро-голубий, брудно-білий та колір Маккохве. Apple ще його називає титан натуральний. І знаєте, мабуть, останній це реально найкращий варіант з усіх. Не тому, що я люблю Маккохве, а тому, що воно хоч якось виділяється на фоні інших. Apple прям дуже довго розказували про те, що п'ятнадцять Pro з титану, хоча насправді він лише зовні такий. Рама з алюмінію. А в мене весь цей час в голові крутилось лише одне питання. За що? Я розумію, титан звучить круто, але візуально прошка – це тепер майже п'ятнашка, хіба що трішки поцарапана з заводу та ще в більш сумних кольорах. Нема більше глянцу, лоску, а хочеться, щоб по-багатому. Так царапалось, так залапувалось, але ж ти відносився до смартфону як до чогось цінного, як он до Оніксового сім плюс свого часу. А тут... Тут воно просто титанове, і з пари кроків ніхто й не здогадається, що у вас Pro Max, а не Plus, хіба що по кількості камер. Звісно, п'ятнадцять Pro найлегший в історії лінійки. Он Max аж на дев'ятнадцять грамів схуднув. Але я не впевнена, що обмін ефективності на практичність повністю рівнозначний. Втім, мене ніхто не питав, так що може куплю і вон в огляді розкажу, як воно стало охуєнно. Як мінімум, можна буде частіше з чохла діставати, а не тільки в кімнаті з м'якою підлогою, м'якими стінами. А, ну і грані ж трохи заокруглені. Пальчик передчасно радіє. Що ще спонукатиме мене взяти й оновити мій чотирнадцять Pro Max на п'ятнадцять Pro Max, окрім необхідності робити обзір? Рівно три речі.
Кнопка дії, U S B-C з підтримкою стандарту три нуль та п'ятикратний зум-об'єктив. І якщо з U S B все ясно, окрім того, чому жлоби з Apple поклали в коробку кабель стандарту два нуль. Хоча стоп, окремо він продається за шістдесят дев'ять баксів? Ага, тепер ясно. Коротше, до U S B-C питань нема, а от з кнопкою цікаво. Не дивлячись на Taptic Engine, вона точно не буде настільки ж пиздато клацати, як важіль. Зате на неї можна повісити будь-яку дію від запуску камери до диктофону. І при цьому вона все ще переключатиме режими звуку при довгому натисканні. Практичність проти тактильності? Тут я точно не проти. Важільку F він був приречений ще з часів зникнення в айпедах. Впевнена, з наступного року кнопку зроблять скрізь. Основна камера в п'ятнадцять Pro не змінилась. Хтось сказав, що сенсор ніби збільшився, я не знайшла підтвердження цієї тези. Да й діафрагма така сама, так що буду вважати, що сенсор теж той самий. Хіба що тепер знімає в двадцяти чотирьох мегапікселях за замовчуванням. Та може в сорок вісім мегапікселів не тільки в RAW, але й в H E I V. Власне, відтепер цей режим не лише для любителів обробляти фотки, а ще ProRes відео нарешті в чотири ка шістдесят еф пі ес. І звісно ж без Apple ей сімнадцять, першого в світі тринанометрового чіпу, що аж на десять відсотків обчислення і на двадцять відсотків по графіці швидший, таке зробити неможливо. І саме через це, а не тому, що Apple підштовхує вас до переходу на нову генерацію, ці фішки в чотирнадцять Pro не завезуть. Зате ігри мають працювати скрізь. І я не про черговий три в рядок. Apple, походу, нормально так взялися за розробників, і вже цьогоріч на iOS вийдуть ремейк Resident Evil чотири та Village, а в наступному чекаємо Assassin's Creed Mirage. Може, і не дарма відеоядро ей сімнадцять додали підтримку рейтрейсингу та технологію масштабування на кшталт ді ел ес ес. Такими темпами скоро знадобиться і те і інше. А от що в попередників не додати при всьому бажанні, так це п'ятикратний оптичний зум. Він тут ніби як незвичайний перископний, а з тетрапризмою. Чи впливає це якось на фото, покажуть тести. А поки що можна відмітити хіба що непогано, як для ста двадцяти міліметрів фокусного світосилу в два і вісім та подвійну оптико-механічну стабілізацію. Нарешті Apple наздогнали конкурентів, не всіх, але хоч когось. І, за давньою традицією, великі камери обкатають на великому смартфоні. На рік п'ятикратний об'єктив ексклюзив Pro Max. Хочеш охуєнний зум? Плати не тисячу, а тисячу двісті баксів. І це в США, в Європі Max стартує з тисячі чотирьохсот п'ятдесяти євро. І в Європі це доступніше, ніж було. Минулоріч стільки ж брали за вдвічі менший об'єм пам'яті, а тепер у Макса база двісті п'ятдесят шість гігабайт. Атракціон небачених щедрот. Налітай! Подешевшало. Коротше, не знаю, як у вас, а на мене найбільше враження на презентації справив магічний double tap в вочах. Все інше максимально прямо от Максимально очікувано і беземоційно. І, можливо, для Apple це саме те, що й потрібно. Вони просто планомірно покращують свої девайси і додають в них те, чого не вистачало. Хіба що кабелі, на жаль, не в колір корпусу, як в тих же макбуках, а скрізь білі. Ну реально, що за фігня? Нащо мені фірмові тоді купувати? Інших вистачає. А так чотирнадцять не брали через відсутність острівця, от зробили. Давно чекали ю ес бі сі? Теж є. п'ять ікс Zoom? Тримайте, і навіть по старій ціні за вдвічі більший об'єм. Pro виглядає як звичайний iPhone, а от нема що вийобуватись. Купуй заради того, чим реально користуватимешся, а не заради понту. От би ще сто двадцять герц в молодшій моделі. Впевнена, така політика дасть потужний ефект. Он аналітики кажуть, в наступному році Apple обійде Samsung в штуках. І це при тому, що наразі найдешевший iPhone в лінійці це ес і за чотириста тридцять доларів. Але не вздумайте його брати. Краще піднакопичте та візьміть тринадцять. Він тепер від шістсот, і це Best Buy. І, до речі, міні зняли з виробництва. Відрощуйте долоні або шукайте залишки, поки десь ще є. Ну, а я пішла чекати продажів п'ятнадцять Pro Max в кольорі Макохве та буду готувати обзір. Тим більше, що чутки не підтвердились і ніякої затримки з Максом не буде. У них старт продажів двадцять другого вересня, у нас на тиждень другий пізніше. На цьому все з вас. Лайк, з мене обнімашки. Підписуйтесь на мій Patreon, Instagram, е, X, е, і все, що там побачите в інфобоксі. І до зустрічі в наступному випуску.